Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Купив два цікаві календарики у формі книжечки тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий і тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Перший раз мені такі зустрілися. Хоча бачив такі. Плюс календарики у гарному стані, і продавець хотів лише двадцять гривень за один. То я їх і взяв, на жаль, більше чогось цікавого не було. Напишіть у коментарях, чи зустрічалися вам такі. У мене знайомий колекціонує календарики, то зроблю йому такий міні-подарунок. На кожній сторінці є фото різних пам'ятників та сам календар. Як на мене, дуже зручне таке оформлення. Маленькі габарити дозволяють покласти календарик в гаманець або кишеню піджака. І ви завжди маєте календарик під рукою. У ті часи не було, до речі, мобільних телефонів, щоб можна було подивитися, яка дата. Тому люди, кому потрібно, звісно, носили при собі календарики, записну книжку, блокнот, ручку та інші необхідні предмети. Далі йдуть фото значущих будівель та вулиць. На останніх сторінках перелік та назва зображених на фото пам'ятників та будівель. Місце відміток. Тираж та адреса друкарні. Надруковано у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, тобто орієнтовно за два роки до шістдесят четвертого. Наступний календарик тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. На обкладинці зображено Львівський оперний театр. Структура календарика така ж, як у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. На першій сторінці Київ, будівля Верховної Ради У С С Р, теперішня Верховна Рада також. Харків, пам'ятник Шевченку.
Як бачите, зразу з обкладинки пішла українська архітектура, на відміну від першого календарика. Перший був надрукований у Ленінграді, а другий у Львові. Площа Ужгорода. Львів, Політехнічний інститут. Донецьк, вулиця Артема. Хмельницьк, Дім Совєтів. Львів, Університет імені Івана Франка. Щодо ціни, подивився в інтернеті, то ціна орієнтовно на один такий сто гривень. Думаю, львівський буде трошки дорожчий, оскільки він цікавіший. Теж місце для заміток, тираж п'ятдесят тисяч, віддруковано у Львові, фабрика Атлас. Ціна прописана сім копійок. Ось такі цікаві і недорогі календарики були сьогодні на огляді. Дякую за перегляд відео, не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.